Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Відпочинок із зеленими друзями». Сьогодні хотіла коротеньке відео зняти про те, як я буду перевалювати розсаду перчика. Подивіться на сьогоднішній день, як вона у мене вже підросла. І от коренева система яка. Вже в таких стаканчиках їй тут затісно, тому я маю з минулого року отакі стаканчики десь по 400 мл. Взяла ґрунт «Жива земля». Буду зараз отак заповнювати тільки дно стаканчика і буду просто перевалювати, так як перчик не дуже любить пересадку, тому постараємося його не сильно травмувати. Отак обминаю його по кругу і дно трошки отак, як підштовхую вверх. А тоді беру отак пальчиками, пересипаю. Ось так. Раз. І підсипаємо знову ґрунтом. І я його зразу по семидольні листочки підсиплю. Ось так. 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 Тут уже буде йому більший об'єм. І я думаю, він себе комфортно буде почувати. Так, трошки. Ось. І в мене тут на кожному стаканчику були наклейки. Я їх просто беру малярного скотчу і переклеюю на цей стаканчик. Ось і так. І наступний. Насипаю на дно. Обминаю дно чуть-чуть так легесенько, як уверх підштовхую. Беру ось так, ось так, ось так, ось так. Легесенько. Оп. І перевалюємо.
І по бокам. Раз, два, три. Напевне, одного пакета ґрунту буде маловато для них усіх. Ось так. І так роблю зі всіма стаканчиками. Знову наклеєчку звідси переклеюю. У мене є дуже цікавий перчик. На ярмарці купляла влітку. Такий маленький оранжевий, він для фарширування дуже підійде. Невеликий, такий конусоподібний. Буду вам показувати, якщо гарно вродить, тому що розсада. Зараз покажу. Получилося, ну, дуже, дуже гарненька в нього. Оце він отак виглядає. І коренева система, якщо вам видно, також гарненька. Ось. Якщо вам видно. Зараз я це все ж пересаджу, а потім вам покажу. І що буду пересаджувати сьогодні петунію. Ось так виглядає на сьогоднішній день петунія моя. Тільки місця катастрофічно не вистачає. Підвіконників у мене практично нема, дуже маленькі. Оце я зробила такий стелаж з коробок для взуття. І дві дошки фанерні, і там лампи прикріпили, щоб світло було. Друзі, не знаю, чи вам буде видно, але дуже хочу вам це показати. Говорять, що перець не пускає бічних корінців на стеблі. Ось, не знаю, напевно, не дуже видно. Збоку тут корінці. Бачите, проростають додаткові. Тому я рахую, що до семидольних листочків спокійно можна заглубити. Ось, от зараз видно. Пускає корінці додаткові.
І ось, друзі, що у мене вийшло. Не хватило мені ґрунту. Завтра буду докупляти і продовжувати перевалку. Деякі перчики залишила ще в маленьких стаканчиках, бо вони не мають так багато оплетеного коріння. Ось. З петуній тільки три пересадила в більші горшочки. Завтра продовжу. Друзі, мені сьогодні прийшла посилочка від Ілони. Канал її називається Ілона Гардес. Я заказала такі класнючі рослинки. Можливо, і вам сподобається, хочу з вами поділитися. Подивіться, це молодило. Ось такі. Все так акуратно запаковано. Дуже мені сподобалася Ілоночка. Вона все розказує, в неї так багато рослинок. Хочу в себе зробити на дачі такий рокарій, малесенький, з камінцями. Таку зовсім-зовсім маленьку зробити. Ось такі. Зараз буду перекладати. Далі. Наступна. Ось така темненька. Дальше. Дуже приємна Ілоночка, мені сподобалась. В неї такий в садочку гарненький квітничок з гейхер, там стільки сортів. Ось отакі. Такі красотуньки, такі красотуньки. Такі, як їжачки маленькі. І остання, я вже сама не пам'ятаю, що я тут заказувала. Ой, подивіться, я заказувала по одній штучці, а вона мені ще положила із маленькими дітками. Так, далі. І ще. І ще я заказала таку рослинку, яка називається ломиканчик. Зараз покажу.
Треба акуратно, щоб я там не пошкодила, бо там вже квіточки виглядають. Опс. Опс. Чик, чик, чик. Дивіться, яка красотулька. Дивіться, вже квіточки, які квіточки малесенькі. Квіточки малесенькі. Що це таке? Що це таке? Що це таке? Тут палички якісь. А для чого? Я не знаю. Напевно, щоб вони держались. А де тут сорт? Тут є рожевого і білого кольору. Оцей білий по пуп'янкам видно, а оці рожеві. І зараз вам ще покажу ще одну красоту. А цю красоту я сьогодні купила на ярмарці. Подивіться, який мох. Як він цвіте гарнесенько. Отаку покупочку я зробила. А ще, друзі, прийшла посилка від Яскрава клумба, по-моєму, так? Зараз ми подивимося. Я заказала астильбу і троянду Ель Торо. Потім вам добавлю фотографію, як вона виглядає. А астильбочка червоного кольору. Трошки на Укрпошті коробку пом'яли. Так. Брунечки є, ось воском. Ну, а садити ми будемо вже, я вам відео покажу, які тут корінці. Ну, така невеличка. І ось така астильба червоного кольору буде кореневище. Будемо садити. Так.
Друзі, пройшов тиждень, як я перевалювала оці перчики. Ось так вони в мене на сьогоднішній день виглядають. Ось так. Пішли корінці вже. А ось так виглядають квіточки, які я пересаджувала. Щось вони тільки починають йти в ріст. Ось так баклажани. Це я тільки сьогодні. А це перчик, який ще в маленьких стаканчиках на 200 мл. Що тут? Базилік. Ось так. Це гацанія, тільки почала справжні листочки давати. А з деякими помідорами в мене така непонятка. Скручуються листочки донизу. Деякі тільки. Сорт. Не знаю, що це таке. Вон там петунії. Я вже їх на деяких кущиках отут, бачите, прищипнула. Оцей селера попадала чогось. Ось так. Друзі, сьогодні я перевалила помідорчики з оцих касет. А в ці касети посіяла чорнобривці. У мене є отакі два сорти: Кармен і лимонні. В минулому році оці Кармен посіяла, дуже гарні кущі були такими кульками і дуже гарно цвіли. Вони мені сподобались. Так, і що я ще хотіла показати вам. Купила отаку айстру, півонії подібна. І де я купляла насіннячко, мені порекомендували для того, щоб вона гарно зійшла, взяти два спонжики, намочити і проростити. І от подивіться, якщо вам видно, вона проросла. Зараз я її в землю, це насіннячко пророщене, посію. І маю надію, що хоч так у мене буде айстрочка. А іншу брала, точно так само зробила, і ні одна насінинка не проклюнулася. Тому так буває. Так, друзі, ще хочу вам показати, що я ще посіяла. Це ще не все. Левкой і левиний зев.
Подивіться, як зійшло. Така дрібота, що я не знаю, що з ним робити. Дуже таке насіннячко було дрібнесеньке. І витягнулося. Треба, може, зараз присипати трошки. А ось базилік, який я висіювала. З однієї сторони гарно зійшов, а з другої, напевно, той, який кориця, зійшов погано, а лимонний гарненький. Ось так. Я за допомогою зубочистки, айстрочки, землю отак. Зараз накрию ще плівочкою, і щоб вони трошки підтягнулися. Так, і що я ще хочу вам показати? Подивіться, яку я сьогодні не втрималася і купила гвоздичку. Вона така низькоросла. У мене була висока, але вона мені не дуже подобалася. Я собі вирішила попробувати таку низеньку. Дуже гарненька. І ще хочу показати, прийшла посилка сьогодні на Фейсбуці. Зараз покажу. Від Побережник Алли. В неї багато рослинок є. Я заказувала гейхери. Ось подивіться. Така гейхерка зелена. Зараз я її розпакую. Що я хочу сказати, що гарненько упаковані рослинки. Я заказала тільки 4, але Алла положила мені ще 2 в подарунок. Це дуже приємно. Напевно, дуже сильно не буду її розпаковувати, бо вона ще буде їхати. Ось така зелена. Ось така. Ось таким листячком. Така бордова, фіолетова. Далі. Ось така салатовенька. Далі. Ось така.
Оця мені дуже сподобалась. Зараз вам покажу. Знизу таке листячко в неї рожеве. І отака іще. Більше така, як помаранчева. Так, і ще гіпсофілочка прийшла. Дивіться. Ось так. Поїде на дачу це все. Ще чекаю на посилку від дендроферми Бережнюків. Як прийде, зроблю окреме вам відео і покажу, що я ще замовила, які в мене будуть нові рослинки. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хай вас всіх оберігає Бог і наших хлопців на передовій, які нас захищають. До наступних зустрічей. Па-па!